Усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною пухкі домашні котлети неймовірної смакоти, які зможе зробити кожен, витративши на це мінімум свого часу. Для приготування нам знадобляться такі інгредієнти. До фаршу додаємо одне яйце, солимо, перчимо та додаємо приправи. У мене це хмелі сунелі та приправа до м'яса. У мене був залишок моцарели, тому я натираю на терці її, але сир додавати не обов'язково. Також я дуже часто додаю у котлети моркву або цвітну капусту. Можна вигадати безліч варіацій. Натираю на терці цибулю та два зубчики часнику. Поки ми готуємо, паралельно я ввімкнула вже духовку, щоб вона нагрілася. Ну і тепер розповідаю про секретний інгредієнт. Чому ж котлети такі пухкі? Я додаю столову ложку крохмалю, бажано кукурудзяний, проте у мене він закінчився і я додала картопляний. Також необхідно додати одну столову ложку борошна. Все ретельно змішую і розповідаю про наступний секрет. Необхідно фарш добре збити десять-п'ятнадцять раз. Це потрібно робити для того, щоб тісто наситилось киснем і котлети вийшли пишними. Ну а далі я швиденько формую котлети. Я полюбляю робити круглої форми, проте тут кожна господиня вже сама вирішує, як їй до вподоби. Випікаємо котлети при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. І обов'язково необхідно перевертати з однієї сторони на іншу, щоб вони добре пропеклись. Обов'язково приготуйте котлети за цим рецептом. Мене навчила так готувати ще моя бабуся, тому це смак дитинства. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Очікую на вашу вподобайку та коментар. Я бажаю вам всього найкращого. Па-па!